Привіт всім! Хочу показати, чим я користуюся. Це просто неймовірні речі. По-перше, отакий шампунь кератин. Просто супер. Відновлює волосся по всій довжині. Навіть якщо є посічені ті кончики, то воно працює супер з ними. Припиняє випадіння волосів, волосся, робить волосся зволоженим, красивим, шовковим, ну просто ульот. Маска для волосся. Кератинова лінія. До речі, я зараз використовую не тільки маску і шампунь кератинову, а є іще кератин питний. І якщо використовувати оцей весь кератиновий комплекс, результати просто бомбовські, <laughs> не, ну, неймовірні результати. Такий скраб для тіла з Віта С. Крім того, що шкіра прям така гладесенька, прям така супер. <laughs> Ну, навіть крему не потрібно. І воно ще, ну, відшелушує, так вичищає шкіру, ну прям, ну, ну клас. І він ще дуже-дуже пахне апельсинкою. Розочка колагенова. До речі, тут п'ять видів колагену, гіалуронової кислоти, чи два, чи три, не пам'ятаю зараз. І це зволожувач для шкіри навколо очей. Зморшечки, їх просто немає. Після цього засобу просто супер ефект. Я вже нанесла цю масочку. Вона підтягує, тут робить обличчя таке, ну просто супер. І зволожене, і підтягнуте, ліфтінг-ефект такий дає, ну крутезний. І, до речі, її не потрібно змивати, наносити на ніч, а з утра просто умивалочку, користуйтесь умивалочкою. Масло для тіла, боді-батер колагеновий, це просто, ну реально неймовірні речі. Крім того, що він пахне, крім того, що кожа його, ну просто поглинає в один момент. І він іще має ліфтінг-ефект. То от реально воно круто працює. І дівчатка зі, зі мною будуть згодні, тому ті, які вже спробували <laughs> цей боді-батер, він просто неймовірний.
Якщо потрібна якась консультація, чи може якісь питання виникли, чи як його замовити, пишіть, я вам все розповім із задоволенням. Тут є дуже-дуже приємні і такі привабливі умови, щоб його замовити. Через півгодини після дуже мені подобається якість мого волосся, просто супер. Таке важке, прям таке, ну. І, і, і стан шкіри теж дуже подобається.